Вітаю всіх на своєму каналі. І сьогодні хочу показати красуні, які тільки почали відкривати свої личка. Ось цю орхідею, яку я трішки підлікувала, переймалася за її листочки, які пожовкли на початку цвітіння. Точніше, коли вона видала квітоніс, вона відсушила два нижніх листа. І от все добре, але я не знаю її назви. Я вже так трішки прогуглила, і вона мені більш за все схожа на орхідею Цирк. Ну, якщо ви впевнені, що це за орхідея, як її звати, то буду вдячна за коментарі. А взагалі, подивіться на неї, яка вона яскрава. Я не дуже полюбляла венозні орхідеї, але в цю я просто закохалася. Вона чудова. Початок цвітіння, вони ж ще такі всі маленькі. Надіюсь на те, що вона ще набере свого розміру. Ну, така манюнька. Далі орхідейка True Love, справжнє кохання. Ось така вона мамочка, верхушечка, яку я омолоджувала. Всі бачили, хто за мною слідкує. На каналі було відео про пеньочок з малюком, з підлітком, який заквіт, і я передала Марині, подружки своїй, його на обмін діточками. І ось мамка довго не, не, дала, не, не чекала, теж розпустила свої, свої квіти. В тому році вона квітла після омолодження, і от в цьому році також небагато, не пишне цвітіння, але є, і я цьому радію. Трішки тріпси поїли ще в бутонах. Вони в мене якось так були сховані на верхніх поличках, і я за ними сильно не спостерігала і тільки замітила, коли вже бутончик лопався. Орхідеї всі протравила знову. І от, ну, начебто я не бачу, щоб там листочки їли або літали. Ну, от, бачите, перший смаколик – це квіточка. Квіточку вони спробували. Надіюсь, я їх протравила. Так, далі хочу показати фронтеру.
Frontera. Першу квіточку вже вона більшу має. Подивіться, як вона переливається. Це просто ось цей жовтий такий колір фісташковий. Я просто в захваті від неї. Домашнє цвітіння набагато красивіше, ніж куповане. Хоча, хоча літо, та, должна бути світліша. Може, трішки вона і не такого насиченого самого <clears throat> забарвлення в цьому, ось тут. Але ну, вона суперова. Ось вже другу квіточку відкрила. Теж квіточка в бутончику була поїджена. Я покажу з цього боку. Видно з цього боку, бачите, бутончик був погрижений тріпсами. Так, тріпси ласують квіточками. Сепалії орхідейки трішки пошкоджені, але цей жовтий колір, я просто від нього в захваті. Ну і нещодавно переймалися орхідеєю Преторією. Вона має сім чудових бутончиків, які будуть розкриватися. І от вона вже розкрила дві квіточки. Все добре в неї. Зараз. Ось так. Теж вона поки що манюнька, поки вона розквітла. Потім будуть набагато більші квіти. Чудово. Чудово. Дуже красиво. Тож, з нею все добре. Вона теж нижні листочки відсушувала. Я переймалась цим, зняла листочка, обробила Максимом, і все з нею начебто добре. Надіюсь, так і буде надалі. Ось таке відео сьогодні. Зняла про розпуски, яких я навіть не, не помічала, бо два дні трішки була в справах і не заглядала до орхочок. Всім спокійного, тихого дня бажаю і ночі. До зустрічі на каналі.